Селище Нові Петрівці під Києвом. Ви лише подивіться на ці шокуючі кадри. Патрульна машина на шаленій швидкості таранить автомобіль, який зупинився на перехресті, аби повернути на сусідню вулицю. Від потужного удару машини буквально порозкидало. Сіат відлетів на кілька метрів та протаранив припаркований Міцубіші. А сама поліцейська машина зупинилася просто на тротуарі та ще й влетіла у магазин. Це щастя, що в момент аварії на тротуарі не було пішоходів, адже людей просто прощавило. Володимир був за кермом машини, в яку влетіли поліцейські. Чоловік і досі відходить від пережитого шоку. Зізнається, дуже боїться, аби його ще й не зробили винним.
Я поворачивал налево, а они с левой стороны ударили при обгоне. Я их не видел. Так все видео есть, есть видеокамеры. Это самое. Все схвачено. То есть это я не виноват, это сто процентов.
Окрім водія, у машині була його донька із півторарічною онучкою. На щастя, дівчинка залишилася цілою, а от її маму забрали в лікарню.
Сказали, надо еще проверить, чтобы убедиться, что нету гематомы. Она головой ударилась, да. Ребенка закрыла, а головой стукнулась.
А от машина Євгена була припаркованою. За кілька секунд до аварії чоловік саме сів за кермо і вже мав від'їжджати. Аж раптом у нього влетів підбитий патрульними автомобіль.
Этого в бочину бом- бомбанули, он влетел мне прямо в лоб. Ну, они вид- по- по- под красным и синим маяками шли. Они когда подъезж- подъехали вот где-то на уровень второго столба от перекрестка, они включили сирену. Но им на скорости они шли, они не успели бы вывернуться.
Очевидці кажуть, патрульні мчали просто на шаленій швидкості. Куди ж так поспішали? Пояснювати копи відмовились.
Зверніться в відділ зв'язків з громадськістю. Вам там все пояснять.
Згодом з'ясувалося, це патрульні так сумлінно наздоганяли порушника, який перевищив дозволену швидкість, але явно переоцінили свою водійську майстерність.
Проводимо своє службове розслідування стосовно того, чи правомірно їхав цей наш патрульний автомобіль, чи всі вимоги і правил дорожнього руху були дотримані. Вживаються оперативно-розшукові заходи для того, щоб встановити цей автомобіль правопорушника.
Правоохоронці ще будуть з'ясовувати, що ж насправді спровокувало аварію. А от постраждалі водії сподіваються, що ремонт їхніх потрощених автомобілів все ж таки покриє страховка поліцейських.